Друга частина – технічні моменти зі звуком. Я почекаю, поки ви вийдете в цей етер і знайдете його, і дасте мені зворотний зв'язок, чи ви мене будете чути, чи ні. Напишіть, будь ласка, в чаті, чи ви мене чуєте. Чекаю, чекаю на ваші зворотний. Чудово. <laughs> Ну, чудово. Так, я продовжую нашу історію з дихальною діафрагмою і друга частина. Не здаємося, боремося. Ну що, я нагадаю, що ми завершили на тому, що ми дихали назад, у кого сталося все там ззаду, то дуже класно. Тоді, коли ми намагалися втримати положення, сидячи на стільці, тазові кістки були опорою, голова була над грудною кліткою, грудна клітка над тазом, і втримуючи таку внутрішню вісь, яка буде гнучкою від того, що ви будете робити вдих і думати про те, як назад поширюється, розширюється простір між ребрами і переміщуються ваші хребці, не змінюючи положення голови над тазом. Якщо поки що так не виходить, ми можемо пощупати, як там тканинки розходяться, і ви намагаєтесь допомогти собі, нахиляючись, зробіть це, але через деякий час у вас буде змога перевірити можливості руху вашої дихальної діафрагми, яка буде спускатися униз під час вдиху і під час видиху підніматися вгору. І під час вдиху оцей кусочок між вашими ніжками діафрагми, третім хребцем поперекового відділу та вище, десь 12, 10, 11 хребці грудного відділу, вони наче опуклішими стають, ваш грудопоперековий перехід. І це відбувається під час вдиху. Тепер намагаємося поміняти місцями, як ми будемо робити, де будемо робити вдих, де видих. Вирівнюємося знов. Сьогодні дуже багато такої внутрішньої кінестетичної роботи над тим, як внутрішню вісь <laughs> помістити в себе і навколо неї організувати положення наших кісткових частин великих. І під час вертикального положення ми робимо вдих, намагаємося поки що просто вдихнути, а під час видиху, видихаючи, Ми намагаємося, це дуже складно, випинути назад свої ребра, не змінюючи положення нижні ребра, нижні середні, назад, не змінюючи положення таза і голови. І вдихніть вдих, повертаючись в вертикальне положення. І видихаючи, ми змінюємо положення. Вам, можливо, не так, ну, ви не побачите це, але всередині все відбувається. Видихаючи, дихальна діафрагма піднімається вгору, ніжки діафрагми трохи стають подовшені, і ви намагаєтесь зробити кіфоз грудопоперековому відділу, тобто такий вигин назад. І це під час видиху. Це складно, але спробуйте. Без зайвих напружень, без зайвих таких зусиль вдосконалюємо свою таку внутрішню роботу. Так, добре, досить. І можна встати зараз на ноги, походьте, постойте, походьте для того, щоб зняти зайве напруження і відчути спереду, як ваші ребра можуть рухатися, і ззаду під час вдиху і видиху, навіть тоді, коли ви стоїте, і навіть тоді, коли ви ходите. Чи залишається з вами на деякий час? Ну, звісно, це не буде довго, тобто ви будете згадувати, потім забувати, потім знов згадувати в тренувальному такому режимі, на вулиці, десь в положенні сидячи, щось дивлячись, з кимось розмовляючи. І іноді навіть це дуже корисно, коли не тільки ви в спокійному стані знаходитеся, а якщо ви будете знаходитися не в дуже спокійному стані, і тоді перевірте, як ваше дихання, чи відбувається рух вашого дихального центру, сухожилкового центру дихальної діафрагми вниз і вгору, і як це відбувається, чи є відчуття, що ребра рухаються вперед-назад. Зараз ми будемо рухати ребрами у боки. Покладіть руку праву на праву половину грудної клітки, ребра знизу. Тут у нас є коливні ребра, 12, 11 ребро і з правого боку. Покладіть так, щоб ви змогли відчувати, не тисніть сильно, але і <laughs> тримайте, коротше, не напружуйтесь. Спробуйте зараз у вільному положенні, вирівнюючи таз, голова, грудна клітка, внутрішній віс, зробити вдих і видих. Невелику порцію вдиху, дихальна діафрагма униз, ребра розширилися. Чи є відчуття, що ви не ребра розширюєте, між ребровими м'язами можна розширити ребра. І в цьому є така, знаєте, підступність <laughs> тренування, яке ви Можливо, десь вже пробували і робили через те, що ви допомагали активно, активно рухати дихальну діафрагму ребрами, міжребровими м'язами. Це наші резерви, а от дихальна діафрагма – це основа. І тому для того, щоб задихала і вивільнилися ваші ребра, для того, щоб ви рухалися легко, нам потрібно добути такий рух, вирівнявши зараз голову над тазом, що на вдиху трошки більша порція зможе змінити положення ваших ребер, вони розсунуться у боки і розширяться. І на видиху ви повертаєте. Декілька разів вдих. Ви в праву половинку вдихаєте, дихальна діафрагма, ну, ліва теж буде дихати, але зосереджуємось на тому, що додатково буде вдихати ваша права половинка. В такому об'ємі руху, можливо, ви не відчуєте, але навіть тоді, коли ваші ребра і ваші хребці переміщуються у правий бік, нахил відбувається в лівий бік. Якщо нахил починається в лівий бік, то ваша голова залишається на місці, вона не нахиляється, ну, якщо бажано це зробити. Але якщо ви так не знаєте, як вона, то ви, можливо, і будете нахиляти всю цю вісь, яка знаходиться вище. Спробуйте голову тримати, навіть покласти голову на верхівку, щоб вона давала вам, рука давала вам відносне положення, відчуття відносного положення вашої голови над тазом. Вдихайте. Голова залишається на місці. І що я вам дозволяю зробити, так це обернути ваш погляд в правий бік. Тому що ці рухи під час того, як ви вдихаєте в праві ребра, будуть супроводжуватися обертанням хребців ми нахиляємося в лівий, обертання в правий. Тобто ви дивитеся, голова на місці, вдихаючи в праві ребра, трошечки обертайте голову через очі в правий бік. І спокійно видихайте. Видих, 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 видих. Можна руку забрати з голови і праву навіть руку покласти униз, а ліву накласти на плече, праве плече. В той час, коли ви зараз будете думати про свої праві ребра, які будуть розширюватися в правий бік, і підштовхувати вашими ребрами вашу ліву руку вгору, тобто так, щоб у вас розкрилися всі ребра, навіть і верхні, голова залишиться на місці, і на видиху спускайте руку, ліву руку, тому що ви підштовхуєте зараз своїм вдихом лопатку, праву лопатку і ключицю, і вашу долоню, і плечовий пояс угору, а голову залишаєте на місці. Наскільки це можливо, зараз зробіть це. Вдих. Не дуже сильно піднімайте, голова на місці, вона не убігає. Можливо, в мене убігає, але я думаю про те, що вона стоїть на місці.
І спокійно видихайте. Залишайте руку, спробуйте ускладнити. Що ми будемо робити? В вертикальному положенні, так, ваша рука ліва трошки тисне на вашу праву частину грудної клітки. Зробіть вдих в вертикальному положенні, в дві половинки. І на видиху спробуйте <laughs> майстерно увійти в той рух, який ви тільки но робили. Правий бік і праве плече піднімається угору, а голова на місці. І на вдиху повертайтеся. Ускладнюємо видих. Правий купол діафрагми піднімається угору, ніжка діафрагми тягнеться униз, голова на місці, вертикаль стала тепер у нас такою вигнутою у лобовій площині на рівні ваших нижніх ребер. Вдих. Ой, це видих. Видихаємо і повертаємося. Молодці. Можна навіть струхнути так руки, щоб трохи розслабитися і покласти руку з лівого боку. Ну що, спробуємо просто подихати, з'ясувати, що дихальна діафрагма тут працює над тиском униз, і в даному випадку в вашу ліву долоню. Вертикальне положення, декілька невеликих вдихів і спокійних довгих видихів. Тепер ми будемо з вами робити роботу, додаючи і образ, і висування в лівий бік ваших ребер під час того, як ви голову тримаєте на осі, над тазом. Вдих в ліві ребра, голова залишається над тазом. Видихайте, повертаючись в вертикальне положення, грудна клітка начебто заходить в свою зону комфорту, вертикально, розташовуючи центр ваги і голови, і грудної клітки над тазом і над сідничими горбами, на які ви спираєтесь. Кладіть руку, спускайте ліву руку вниз, кладіть руку на ліве плече і спробуйте зараз, вдихаючи в ліві ребра, вивести цю частинку грудної клітки таким чином в лівий бік. Я забула вам <laughs> сказати, коли нахилятись, обертатися, але тут такі маленькі обертання, що, можливо, сьогодні це і не потрібно. Вдих ліві ребра, ліве плече трошки піднімає вашу праву руку, голова залишається на місці. Оці коливання в лобовій площині між вашим тазом, між вашими ребрами нижніми, верхніми і відносно голови відбуваються під час того, як ми ходимо. Тобто голова начебто залишається трошечки на місці, тобто переміщується від того, що ми переміщуємося на праву, на ліву ногу. Але оці всі зміни в вашому хребті, в лобовій, а ще накладається і поперечна площина обертання, ми зараз до цього дійдемо, і також ваш хребет, маючи вже вигини в свої первинні, вторинні вигини, з якими ми з первинними народжуємося, зі вторинними їх створюємо під час того, як ми вчимося рухатися, стояти і переміщуватися. Ну і спробуємо зараз поміняти на видиху. Вертикальне положення на вдиху, старт, і на видиху змінюємо положення. Ніжки діафрагми натягнулися, ми в лівий бік висунули, плече підштовхується знизу <laughs> ребрами і повертаємося. І голова залишається під час того, як ми ходимо, а от всі ці переміщення вашого верхнього частини грудної клітки, нижньої частини у лобовій площині і в закручуванні в поперечній відбувається. А також розгинання додається більше активність в поперечній, поперековій зоні через те, що ноги рухаються у стріловій площині, згинання, розгинання. І ваш хребет теж згинається, розгинається, і наше завдання дати можливість ребрам адаптуватися під ці виклики. Добре, я вам все ж таки пропоную трошечки постояти і навіть походити для того, щоб зосередитися на тому, що відбувається, чи є можливість вам, рухаючись, дихати і відчувати, що ваша грудна клітка вільна, ви дихаєте, спокійно можете переміщуватися. Ми знов займаємо позицію сидячи, і у нас буде зараз цікава така ідея в поперечній площині. Вам потрібно зараз праву руку покласти на ребра попереду, а ліву руку на ребра з лівого боку позаду. От права рука, мені ліва рука тильною поверхнею торкається ребер. Ну, можна і не тильною, а долонею прислонитися до, ну, як вам буде комфортно. І зараз, виходячи в вертикальне положення, я прошу вас зосередитися на тому, що ви зараз будете робити вдих і переміщуватися в поперечній площині, трошки обертаючись в лівий бік. Тобто ви вдихаєте в праві ребра попереду, в ліві позаду, і трохи обертання на осі відбувається в вертикальному положенні, і повертаємося в вертикальне положення, в вихідне положення. Коли ви почали <laughs> обертатися, я думаю, що більшість людей починає також обертати і голову. Спробуйте затримати її над тазом. А оце обертання допустити під час вдиху через те, як ви, видихаючи, повертаємось, рухаєте себе через Передні волокна і задні волокна. Передні волокна попереду, а задні волокна позаду. Фактично ваші ребра тут в діагональ таку входять. І якщо вам захочеться якось нахилятися, то <laughs> зробіть це, голова на місці, але, можливо, ви відчуєте, що вас трохи нахиляє. Дійсно, ми згадуємо наші закони Фраєта, що наші хребці під час того, якщо вони першими починають обертатися, то обертання в лівий бік складає ребра з лівого боку, нахил буде в лівий бік. Ну, це не обов'язково. Просто знайте, що кожного разу, коли ваш хребет обертається чи нахиляється у бік, то у нас відбуваються такі сполучні рухи. Голова залишається на місці, повертаємось. Молодці. Трохи скиньте напруження. Сьогодні не стільки фізична робота, скільки глибока робота з глибокими м'язами, а також з мозком, щоб поєднати декілька таких точок контролю. Те, як розташовується голова над тазом, як ми можемо вісь тримати в вертикальному положенні сидячи. І тепер ліва рука на лівих ребрах спереду, а права рука тилом або долонею на ребрах ззаду. Побудьте тут, подихайте невеличку порцію, чи є рухи, де вони яскравіше, попереду з лівого боку чи позаду з правого. В мене зовсім нема з правого щось. <laughs> Нічого, будемо добувати. Спробуємо затримати голову вертикально над вертикальному положенні осі над тазом. І під час вдиху, отак яскраво проявляється видих, адаптація до обертання в правий бік. Обертаємось в правий бік, голова на місці. Можна фокус зосередити на лінії горизонта, не дуже сильно через очі, розфокусуйте свій погляд, але вдихаючи в ліву передню, ззаді, позаду в праву частину, ми повертаємося трошки в правий бік і повертаємося. Чи є бажання трошки нахилятися? І нахил тут у нас буде супроводжувати наше обертання в правий бік, воно стає першим в таймінгу, і тому обертання в правий бік буде нам супроводжувати нахил в правий бік. Але це не дуже активно тут проявляйте, просто знайте, що це відбувається. Ну, хто добряче вже попрацював з поставою, з тим, як ми вирішували, де у вас пухліша частина грудної клітки, де в якому місці вона нахилена, то ви можете тут розвинути свою внутрішню вже таку внутрішні знання про себе, про свій хребет, сколіотичність вашого хребта і додати, ну, звісно, через дихання активність руху між хребцями, між хребцевих суглобах. Ну і тепер зараз можна залишитися зараз в вертикальному положенні, знову вмощуйтесь. В мене постійно зсувається ця вісь від сідничих горбів уперед. Ну, десь чому так відбувається? Тому що розташовуються ноги попереду, сідничі горби і площина опори більша, і тому центр маси тіла, він переміщується трошечки вперед. Можна повернути його на таз, це не важко, ваші м'язи живота готові вас втримати від падіння назад в ексцентричному режимі скорочення. І зараз ми тримали ліву руку попереду наприкінці і праву позаду. Так і залишаємося, тільки будемо видих створювати таким чином, що ми з вами, коли вдихали, тримали ліву руку попереду, то рухалися в правий бік. Так? А тепер ми будемо видихати і рухатися в лівий бік. Тримаємо руки, робимо вдих в центрі, вертикально. Вертикально залишаємо, але змінюємо положення в поперечній площині. В лівий бік видихаємо. В лівий попереду, правий позаду. Повертаємось вдих, видихаємо. Обертаємося трошки лівий бік. Очі можна залишити на лінії горизонту і розслабитися на видиху, уявити, як дихальна діафрагма піднімається вгору. Неінтенсивно дихаємо, спокійно, наближаючи нашу фазу вдиху, короткого вдиху і довгого видиху, до, ну, фазу вдиху точно, до повсякденного звичного дихання. І змінюємо положення. Права рука буде попереду, ліва позаду, і наше завдання зараз вертикально, підтримуючи вісь, рухатися, вдихаючи поки що в вертикальному положенні, а видихаючи, ми з вами будемо рухатися у правий бік. Видих, вдих, видихаємо, трошки обертаємося в правий бік. Якщо є якісь потяги на нахил, то вони тут можуть бути. Видих. При обертанні в один бік. Обертання в правий бік, нахил в правий бік. Це тоді, коли першим йде обертання. І ми таким способом дуже сильно там повпливали на наші міжхребцеві суглоби, дуговідросткові суглоби, вони називаються, або фасеткові. Посидьте трошечки. І зараз я прошу вас спробувати уявити, що ваша голова і таз залишаються на місці, і в такому вже вільному В вільному стані дихання, в тому ж числі, ми спробуємо оцю кільце, наше кільце тканин, внутрішніх органів, що там знаходяться на рівні 12, 11 грудних, 10 грудних хребців і перших трьох, 1, 2, 3, поперекових, порухати. Ми зможемо по колу пройтися от таким кільцем. Спробуйте це зробити, <clears throat> переміщуючи ребра передні вперед, потім трошечки вбік, потім трошечки назад, потім трошечки вбік і вперед. І дихання налагоджуємо. І важливо, щоб ви, ваші плечі трошечки будуть додавати тут рух, ребра, сприймають, верхні ребра сприймають зміну положення вашої нижньої частинки. Важливо, щоб голова, наскільки це можливо, таз і голова залишалися одна діляночка над іншою, одна частина над іншою. Живіт. Як ваш живіт себе почуває? Чи він реагує на зміну положення ребер? В який бік вам легше рухати ребра? Попереду, позаду чи в боки? І декілька таких рухів цим сегментом, з меншими зусиллями. Начебто на осі у вас таке кільце, <laughs> вісь, і можна уявити, наче такий хула-хуп, який крутиться, але він крутиться через ваші, такі міцні тканинки, тобто він обертає і внутрішнє таке середовище, і воно змінює своє положення відносно кінців цієї осі, яка проходить через вашу голову і через ваш таз, і входить в простір між вашими ногами, особливо тоді, коли ви стоїте. Давайте перевіримо зараз поставу. Завершимо нашу практику. Вона сьогодні у нас так з двох частиночок, якийсь збій пройшов, не з'ясована його етіологія, причини не знаю. І зараз, коли ви стоїте, як ви відчуваєте опору в стопи? Згадайте про те, що наші другі плеснові кістки дивляться вперед, і, окрім того, що вперед, вони так от своїм положенням втикаються всередину ваших надп'яткових кісток. А далі гомілки, а далі ваші стегна, далі ваш таз, ваш живіт. І тут важливо, як зараз грудна клітка розташована над тазом і голова над грудною кліткою. Чи є якісь зміни? Заплющіть очі і згадайте, ми багато раз сьогодні піднімалися для того, щоб протестувати себе, але якщо ви згадаєте свої відчуття на початку, то зараз як відчувається ваше положення, по-перше, а по-друге, як відчувається рух ваших ребер Чи здатні ваші тканини живота пропустити рух ваших ребер? Не тільки тканини живота, а також міжреброві м'язи, а також м'язи вздовж хребта. Ну і головна ваша дихальна діафрагма, як себе почуває там всередині, як вона готова спускатися, готова підніматися. Ну, спробуйте зараз подихати, ми зараз залишимося ще декілька секунд в положенні стоячи, і, наприклад, будемо зараз стискати кулаки, пальці можна великі запустити всередину долоні і натисніть. Чи є відчуття, що ми збільшили тонус верхнього поверху нашого тіла, що ваші ребра продовжують дихати? Декілька секунд. Вільні ваші ребра, можуть вони дихати. Скажіть для себе, з'ясуйте для себе, підтвердіть чи спростуйте, <laughs> чи є така можливість. Подихайте і в такому положенні що можна зробити? Оберніть голову в правий бік, оберніть голову в лівий бік, продовжуйте дихати. Ребра мають себе почувати вільно, а дихальна діафрагма може відпрацьовувати свою роботу. Екскурсію, так і називається, екскурсія, перепрошую, екскурсія діафрагми вниз. І можна ще спробувати, наприклад, так доволі активно покрокувати, щоб в кроках вертикально зосередитися на тому, на відчуттях вашої окойомочки, <laughs> вашої дихальної діафрагми, де вона прикріплюється до ребер, і дихання відбувається. Можна трошки інтенсивніше порухатися, начебто ви починаєте бігти, як ваші ребра нижні дихають. Запустили механізм, ну, сподіваюсь, запустили. В кожному кроці, в кожному акті вдиху відбувається рух дихальної діафрагми. І тільки тоді, коли ми починаємо щось інтенсивніше робити, напружуємо руки, напружуємо ноги, рухаємося повільно чи швидко, додається додаткові резерви. Резерви, які у нас маються через те, як можуть рухатися ребра, ми їх теж трошечки порухали. І такий комплекс відбувається, додатковий, додається рух і об'єми, і швидкість ще додається, швидкість дихання теж такий собі випробування, але не втрачаємо зв'язок дихальної діафрагми і можливість рухатися цим місцем прикріплення дихальної діафрагми до ребер. Так, все. На сьогодні в мене для вас все. Сьогодні була дихальна діафрагма, це друга частина, тому що перша була припинена. Дякую, Олю, дякую, чудово. Хто залишився на цій частинці, ну, прийшов на цю частинку, прошу вас починати спочатку. І Будемо періодично на це, ну так, привертати свою увагу. Положення лежачи на спині – це одна така версія, і це класно, ми вчимося дихати. Сьогодні було вже таке випробування, сидячи, стоячи і тримаючи оцей елемент спокійного нашого природного дихання, дихання дихальною діафрагмою. На цьому з вами буду закруглятися. З вами була Юлія Панкова в лабораторії руху тіла на нашому каналі. Дякую всім спонсорам, хто додається, хто має можливість підтримати нашу діяльність в напрямку просвітництва, тому що все, що я даю, це дуже так актуально для будь-якої людини, а це просвітництво сприяє тому, що у вас вивільнюється ваша енергія, яку ви можете також залучити на будь-які добрі справи. І наша справа зараз на всіх одна – боротися, підтримувати нашу армію, бути стійкими, відновлюватися і відновлювати нашу країну, нашу державу. Дякую вам за увагу. Слава нашим героям, слава нації, слава Україні. До наступних зустрічей. Я вас обіймаю. Дякую, пані Ірино. Дякую. До завтра. На все добре. До перемоги. Героям слава!